Борщ на первое съедаем и картошку обожаем.
А котлеты и компот так и просятся к нам в рот. Чтобы лучше заниматься, нужно правильно питаться.
Ось так урочисто у Дружківській гімназії «Інтелект» розпочала функціонувати оновлена шкільна їдальня, у якій капітальний ремонт не проводився з початку заснування навчального закладу, а це вже близько 40 років. Тепер гарне, світле та затишне приміщення відповідає всім сучасним вимогам.
Очень красивая. Дизайн просто классно, все нравится, украшено, цветочки на столах, очень красиво.
Если сравнивать со столовой до ремонта, конечно же, стало намного уютней, приятней.
Она стала лучше, кормят лучше.
Лучше кормят?
Да.
А чем лучше?
Ну, чем, я не знаю. Кашу дают, котлеты.
На гарячі обіди учні гімназії чекали 2 місяці, впродовж яких приміщення було зачинене на ремонт, а харчуватися доводилося у буфеті.
Реконструкция произошла полностью. И ремонт столовой – это долгожданное событие для нас, потому что столовая была, ну, в полуразрушенном состоянии. Заменены полностью и отопление, и канализация, вода.
Як наголосила директор гімназії Валентина Лугова, загальна вартість ремонтних робіт склала близько 350 тисяч гривень.